Я вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи, одна з найдемократичніших, вибачте, одна з найдемократичніших країн Європи, яка не словами, а силою, зброєю і своїм життям це довела, не доводить, а довела всьому світу. І яку можна бажати країну після війни? Да ось таку країну, яка вона зараз. Ось така країна, яка вона зараз. Вона свободна. Безумовно, в час війни є ті чи інші обмеження щодо мобілізаційного віку хлопців, там, які не можуть виїхати за кордон тощо, є весь воєнний стан, є і ще інші обмеження, тому що війна. Сама Росія обмежила нас, тому що вона прийшла війною, а війна завжди несе втрати і обмеження, це зрозуміло. Але ми хочемо жити в такій країні, як вона сьогодні у нас є, тільки в мирній.